Розсекретили? 5 років тому ресторатор Микола Тищенко розлучився зі своєю другою дружиною, володаркою титулу «Міс Україна 2008» Іриною Журавською. І відтоді запевняв, його серце вільне і відкрите для нового кохання. Насправді ж тривалий час перебував у стосунках. Хто прибрав до рук завидного холостяка та чому він приховував наречену? Дізнаємось просто зараз. За лаштунками високої моди дизайнер Андре Тан святкує 15-ту річницю свого бренду грандіозним фешн-шоу. Зірковий розмах вражає. Микола, нещодавно твої прихильники розсекретили твою кохану. Твоїй нареченій 22 роки, тобі 44. 22 роки різниця. Вона, в принципі, могла б бути твоєю донькою.
Она очень умная, эрудированная девушка, отличница. В университете учится она отлично. Помимо всего, она еще и нашла себя как бизнесмен. То есть она еще и делает свой бизнес. Я еще удивляюсь, как может человек в 22 года делать бизнес, тем более девушка, не лежа на спине.
Ви свої стосунки зареєстрували?
Я не могу пока тебе об этом сказать.
Є дві відповіді – так і ні.
Я уверен, что это будет так. Да, я уверен.
Пропозицію руки і серця ти робив?
Конечно.
Як це було романтично?
Очень романтично.
Як?
Во Франции, в Париже, на Эйфелевой башне.
Ви весь цей час приховували стосунки. Ви не фотографувалися разом, ви не приходили разом на світські заходи. Ти все ж таки тримав статус холостяка, аби не розгубити оцю популярність серед жінок.
Светскость для отношений, учитывая мой опыт, не нужна.
Згадати все. До уваги гостей свята ретроспектива суконь дизайнера. Роздивляються експонати сучасні музи Андре Тана, телемандрівниця Леся Никитюк та співачка Ольга Полякова.
Олесю, з поверненням з навколосвітньої мандрівки. Ти чи не єдина ведуча з усього проекту «Орел і Решка», хто витримав навколосвітню подорож? Змінювалися ведучі, змінювалися оператори, режисери, але ти стійко продовжила подорожувати усіма країнами навколо світу.
Так, це я. <laughs> Мені довелося і стрибати, і ниряти, і ризикувати життям неодноразово. Я просто така людина, знаєш, Кать, якщо я не відважуся, я потім буду жалкувати. Я думаю, та коли я ще буду в тому Макао? Та стрибну і все, за Україну!
На яку небезпеку наражав тебе телевізійний проект під час навколосвітньої подорожі?
А я тільки тобі розкажу історію, а потім ще покажу фотографії моєї п'ятої точки, яку скусали 2000 москітів. І коли я, Катя, повернулася з навколосвітньої подорожі, в мене була як повторний висип. Мені була повторний висип, зібрали весь консиліум, колегіум врачей, значить, мене поклали під капельницю, поставили карту і кажуть, в якому, покажи пальцем, в якій частині Фіджі тебе кусали москіти. Того, що там москіти переносять різні види хвороб. Не бійся, не бійся, я нормально вже, да. <laughs> Слава Богу, все обійшлося. Мене покусали в тій частині Фіджі, де москіти є не заразні.
Твоя історія – це історія про Попелюшку, тому що ти звичайна дівчина з Хмельницького, яка перетворилася на зірку одного з центральних каналів, коли повертаєшся до Хмельницького. Як на тебе реагують?
Люди підходять і просять влаштувати на роботу їхніх дітей, там якісь подруги, однокласниці, родичі. Я стараюся всі речі, в яких я там відзнялася або які вже мені не потрібні, я якби передаю, дарую. От, і, ну, ми дуже дружні, скажімо так, і ніколи не цураємося, звідки ми пішли, один одному допомагаємо. Але не наглійте, добре, не наглійте.
Цей показ не міг обійтися без тебе, тому що ти обличчя рекламної кампанії у цьому сезоні Андре Тана. Фотосесія і сама рекламна кампанія дуже компрометуюча і відверта.
Слухай, якщо є об'єкт, на якому гарно сидить одежа, чому б його не показати? Це по-перше. По-друге, це ж перший раз у фешн-індустрії нашій, коли поп-зірка являється обличчям бренду. Ти бачиш, що я навчилася говорити українською?
Бачу, бачу, продовжуй.
Я в шоці.
Продовжуй.
Я в шоці, ти на мене дуже гарно впливаєш. І тому я як піонер Можна мене поздоровляти?
Світлини відверті. Ти в таких латексних чоботях, у дуже коротких сукнях.
Я вже в тому віці і в тому статусі, що мене вже можна скомпрометувати. 12 років за одним і тим же мужчиною заміжня, ніяких романів, ніяких шкандалів, нічого немає. Можна хоч трошки тіла голого показати, хоч щось я можу зробити.
Ти отримала непогані гроші за цю рекламну кампанію.
Знаешь, Андре Тан бизнесмен, он один из немногих дизайнеров, который реально зарабатывает много, особенно на масс-маркете. И он, конечно, может себе позволить такую звезду, как Оля Полякова.
Скільки ти отримала за цю рекламну кампанію?
А я тобі не скажу.
400 моделей на подіумі, 800 гостей у залі. Усі поспішають з привітаннями до дизайнера. Андрій, вітаю тебе з презентацією колекції, вітаю з 15-річчям бренду. Пам'ятаєш першого зіркового клієнта? Як ти хвилювався?
Ира Билык, и я ее очень любил в детстве. Для меня это был все, ну, это для меня была звезда мирового масштаба. Это как раз было то платье, когда она только-только сильно похудела. Это первый ее был русскоязычный клип, да, вот как раз «Снег», когда было много-много-много-много-много всяких «Любовь и яд» и так далее. В общем, это как раз этот был альбом. Но еще, конечно же, тогда, еще будучи в Харькове, меня заприметила на конкурсе молодых дизайнеров тогда Наташа Могилевская, и тогда она мне купила всю коллекцию. У меня тогда был в 2003 году коллекция вся полностью белая, и вот она как раз ее всю купила, потому что у нее был новый концепт. Я обновляюсь.
Зараз пройшло 15 років. Є лінія для дому, ти одягаєш і митників, і олімпійських спортсменів, і зараз ще будеш одягати фіскальну службу. Тобто всі будуть ходити у одязі Андре Тана. Що далі?
Даже Макдональдс, <laughs> извините меня, в моей одежде. Но могу сказать одно, что, наверное, моя миссия была в каждый дом по Тану, и вот я благородно иду к этой миссии.
Дмитре, останнім часом шапка – незмінний атрибут. Навіть у «Голосі діти» на всіх ефірах ти у павільйоні знімальному сидиш у шапці. Глядачі ж подумають, що зимно було у павільйоні.
Или подумают, что лысый. Ну, я так всегда одевался. В 13 лет я пошел на брейкданс, начал крутиться на голове. Вот я в шапке всегда и ходил.
Мама не переживає, я поїли в шапці.
Нужно мысли беречь в тепле, собирать в шапку все, а потом выкладывать это в песни.
Ти сам часто жартуєш з приводу свого зросту, і можна зрозуміти, що одяг тобі підбирати нелегко. Чи не жартують дизайнери, коли ти приходиш до них, і чи не відправляють вони тебе у дитячий відділ?
<laughs> Нет, правда, совершенно нет. И я скажу, что мне с годами, наоборот, стало легче с одеждой. Это взрослое пальто, это даже элька.
Взагалі-то в тебе стиль, як ти сам його називаєш, бомж стайл.
Это такая уличная элегантность.
Ми з тобою приблизно ровесники, тобто ти ще зачепив школу в радянські часи. Чи не критикували тебе у школі, чи не виганяли, чи не робили догани з приводу зовнішнього вигляду?
Выгоняли меня, выгоняли из экзаменов уже государственных, последних, потому что я был с вот такими волосами. Да, у меня были большие, вьющиеся такие длинные волосы по плечи, но у меня была цель. Я хотел прийти на выпускной с колосками. То есть я тогда был очень-очень сильным рэпером, и на меня влияли Snoop Dogg. Я пришел, я это сделал. Потом преподаватели, которые выгоняли меня с экзаменов, в итоге фотографировались со мной и говорили, какая классная прическа.